Ага, є Андрощук, все добре. Все добре. <clears throat> Так. Віктор, бери, будь ласка, білета. Де моя? Е, Микола Миколайович, хватає, хватає нас, хватає. Будьте на селекторні, бо там проводить Шитковська Людмила Степанівна. Я маю бути, але ж добре. Так, будь ласка, зареєструйтеся, шановні, шановні депутати. Все. Добре, так? Е, шістнадцять з міським головою. Кворум для роботи сесії є. Шановні депутати, е, перед вами порядок денний позачергової шістдесят третьої сесії Дубенської міської ради восьмого демократичного... Що, що? Я вже спішу, так що аж давайте тоді процедуру дотримаємося.
Так, добре. Шановні депутати, перед вами порядок денний позачергової сесії. Питання розгляду питань позачергової сесії. Ми виконаємо всю цю місію далі. По питанню <clears throat> питань з порядку денного, скажіть, будь ласка, все розглянуто на постійній комісії? Є запитання, зауваження?
Ну, в цілому.
В цілому, так? Тоді затверджуємо в цілому. Будь ласка, прошу за порядок денний проголосувати. шістнадцять одноголосно. Шановні депутати, зауважень з місця, пропозицій немає, по додаткові питання? Немає. Тепер ми таким чином побудуємо свою роботу. Значить, щодо роботи депутатського корпусу, в міжсесійний період відсвяткувала свій день народження Мирослава Мирославівна Піддубний. Давайте її привітаємо.
Наступне.
Хочу додати ще, що міський голова відсвяткував свій день народження в період міжсесійний. Василь Михайлович, щирі вам вітання.
Дякую. Е, ще одне. Шановні, сьогодні в нас є військові тут. От. Е, подорожник щось сміється. Почекайте. Е, є військові і є питання щодо нагороди нашого комунального підприємства. Вчора я привіз нагороду е, поліклініка. Я думаю, що ми виконаємо це все після закінчення роботи, не закриваючи сесію. Добре? Тому що воно буде мати трошки характер е, продовження, якби. Тому давайте так, починаємо із робочих питань наших. Перше питання про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Шановні депутати, у вас є зауваження, пропозиції? Все розглянуте. Немає ніяких зауважень. Що, що? Почекайте. Немає у вас ніяких зауважень. Тоді приймаємо за основу. Добре. Світлана Іванівна, які були в процесі зміни?
Тепер я озвучу правки. Е, На сьогодні на ранок е, пропозиція сімсот тисяч на як інша субвенція районному бюджету. Запропоновано е, з мінусом чотириста тисяч на реконструкцію та розширення очисних споруд в місті Дубно і триста тисяч е, з мінусом на капітальний ремонт доріг, залишивши видатки на генеральний план незмінними. І по управлінню освіти уточнення. Управління просить е, для підсилення співфінансування коштів субвенції зменшити на двісті шістдесят тисяч об'єм видатки- видатків за спожиті енергоносії по ліцеях, залишивши вісімдесят тисяч на оплату послуг по одному з ліцеїв е, незмінною сумою. Оце дві правки такі.
Шановні депутати, зауважень до правок, які відбулися буквально годину, півтори, дві назад, немає у вас. Тому що
Є, воно включено в проєкті рішення.
загальний проект. Немає зауважень. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Одноголосно. Дякую. В цілому прошу підтримати.
шістнадцять одноголосно.
Дякую.
Наступне питання про делегування функцій замовника з проектування та капітального ремонту, утеплення фасаду, вбудованого житлового приміщення з метою підготовки до опалювального сезону на Семидубській два, Дубно Рівненської області. Які зауваження, пропозиції тут, шановні депутати, у вас в сесійній залі є? Немає? Прошу підтримати. шістнадцять одноголосно. Шановні депутати, повістка денна вичерпана, але не закриваючи сесію, трошки ми сьогодні зробили перестановку в звичайній формулі е, розгляду питань і е, роботи самої сесії, самого пленарного засідання. У мене така пропозиція. Я зараз нагороджую нашу поліклініку директора в особі Сороки Володимира Олександровича і надаємо слово нашому, нашим Збройним силам. Не заперечуєте? Мабуть, буде правильно, тому що, можливо, там більше часу буде і так далі. Дивіться, вчора ми отримали таку нагороду до нашої поліклініки по наданню послуг. Вона знову ж таки в черговий раз підтримала, що вона вправі називатися Дубенською міською радою. Персональний сертифікат вибір споживача дві тисячі двадцять два. Комунальне підприємство міська поліклініка Дубенської міської ради. За здобутки, за надання гарних послуг для населення Дубенщини. Дякую, вітаю, все саме найкраще. Це є такий. Так? А чому не скажіть, Віктор Борисович, молодець, все добре, дали правильно. І ще раз, удачі, все саме найкраще, так тримати. Так, за увагу, всім здоров'я. Що? Так, будь ласка, виходь сюди.
Всім доброго дня. З чим я до вас прийшов? Я до вас прийшов з пропозицією виробництва. Виробництва еф пі ві дронів, Василь Михайлович. Не просто виділяти гроші, а виробляти дрони в місті еф пі ві дронів. Що-що?
Е, дивіться, дивіться, давайте тоді так, бо я думав, що в іншому плані ви будете, так?
Ні, ні, Василь Михайлович.
Тоді давайте ми закриємо сесію.
Ну хорошо.
Добре? Е, шановні депутати, дозвольте позачергову сесію оголосити за... Ви стійте!